Мене звати Віталій Пчолкін. Я голова громадської організації «Група активної реабілітації». Наша діяльність є такою доволі унікальною для України, і рух активної реабілітації, він є унікальним для країн Європи. Це він пішов зі Швеції, і головна мета цієї діяльності – повернути людину після ураження спинного мозку, наслідком якого є пересування на кріслі колісному, адже до сьогодні такі травми не лікуються, і дати людині ті знання і навички, які дозволяють жити максимально насиченим, повноцінним життям. Ну, як ви бачите, я пересуваюся на кріслі колісному, я в 19 років отримав травму спинного мозку. І перші 2 роки це була звичайна реабілітація, тобто я не думав про життя особливо, тобто це було єдиним завданням максимально відновитися, стати на ноги, ну, те, як тоді вважалося такою ідеальною моделлю реабілітації. Зараз я щасливий, що часи змінюються і з'являються і фахівці, і підходи в Україні, коли від початку формується розуміння, що є травми, які неможливо вилікувати, і з цим треба вчитися жити. І таким чином за 2 роки після травми я потрапив до табору активної реабілітації. Напередодні я познайомився з Уляною Пчолкіною, тоді не Пчолкіною, яка приїхала до мене в лікарню, я був на реабілітації, і, в принципі, вона мені розповіла, що є такі табори, куди варто потрапити, і цей табір перевернув мою свідомість повністю. Я побачив найголовніше людей зі схожими ураженнями, які вели абсолютно незалежний, самостійний і просто були прикладами, тому що вони мали роботу, вони мали сім'ї, вони керували автомобілем і багато-багато всякого, про що я навіть боявся думати на той момент. Звісно, участь в таборі змінила все, і мені захотілося долучитися до цього руху, і таким чином, в принципі, почав долучатися до діяльності. Але розуміння того, що недостатньо навички пересісти на ліжко, вдягнутися, там, навчитися їсти, якщо ти не можеш вийти з дому. І це почало тоді, мабуть, формувати мій активізм, тому що я жив в панельному будинку на Троєщині, де є 8 сходинок, вузький ліфт, і, в принципі, дуже важко було, ну, неможливо було вийти самостійно. І в пошуку шляху рішення ми перебирали різні варіанти, встановлення підйомників і всього. Ну, і це було неможливо або дороговартісно.
На той момент ми вже почали зустрічатися з Уляною і жити разом. І, ну, було прийнято таке радикальне рішення продавати квартиру і шукати житло, яке можна внести зміни на етапі будівництва. І таким чином, в принципі, я почав розбиратися глибинно, як я можу впливати на своє життя, адже розуміння, що змінити простір навколо себе, воно тобі розкриває ширші можливості, коли ти дійсно залежиш від якихось фізичних моментів. Поки будувався у нас будинок, ми слідкували за ним, ми вносили зміни, ми наполягали, ми сварилися, піднімали все, що можна. В результаті вийшло, що будинок був збудований, він став доступним для нас, звісно, і він став доступним для всіх, тому що тоді ми заїжджали всі молоді, без дітей, деякі сім'ї тільки формувалися, а сьогодні це вже всі сім'ї з дітьми, і вони всі відчули, який позитивний вплив має ті дії, які ми зробили для себе, тому що сьогодні у нас в комплексі ніхто не тягає дитячі коляски, ніхто не застрягає в дверях, всі комфортно себе почувають. В принципі, те, що ми зробили свій будинок безбар'єрним, нам дозволило врятуватися з Бучі, коли була окупація, не було світла, не було жодних комунікацій, і єдине джерело інформації було вийти у двір, поспілкуватися. І якби ми були залежні від електрики, то, в принципі, шансів би отримати цю інформацію було значно менше. І ну, я вважаю, що безбар'єрність, вона і рятує життя певною мірою. І таким чином, в принципі, сформувався цей активізм. Ми, звісно, не могли просто зробити безбар'єрним будинок, ми почали створювати ОСББ, об'єднувати мешканців для того, щоб ми спільно вирішували свої питання. На жаль, я кажу завжди, приклад ОСББ – це приклад нашої країни, коли в маленькому такому середовищі ми не можемо знайти порозуміння, тому реєстрація ОСББ у 2015 році, а фактично запустили його тільки після повномасштабного вторгнення, коли довелося відбудовувати наш будинок. Тільки тоді всі усвідомили цінність цього процесу. І якщо коротко завершуючи про наші програми, то окрім таборів активної реабілітації, це така інтенсивна 10-денна програма, де інструктори з досвідом життя, які є таким показовим прикладом, передають оці знання і навички тим людям, які тільки на початку цього шляху ще не знають і не вміють там вдягатися, ну прям вирішувати і базові потреби, і не мають бачення свого майбутнього надалі.
Друга важлива програма – це є програма «Перший контакт», за якою ми познайомилися з Уляною. Це наші інструктори працюють в медичних установах для того, щоб максимально швидко виявити людину, яка отримала травму, надати їй психологічну підтримку, інформаційну різноманітну. Перш за все, наше завдання запобігти ускладненням супутнім у вигляді пролежнів і всього іншого, тому що там дуже складна ситуація в нашій країні з цим. І таким чином, по суті, ми беремо цих людей і супроводжуємо їх протягом подальшого життя, поки вони не досягнуть певної такої самостійності. Так, ну і, звісно, ми працювали і говорили про недискримінаційну комунікацію, коли це ще не було мейнстрімом, і навчали, і працювали з медичними установами, з волонтерами, і просто формували ту так звану політику інклюзивності, можливо, вона тоді ще так і не називалася, але якраз говорили про те, що ми є повноцінними членами цього суспільства, ми хочемо бути в складі цього суспільства, ми хочемо працювати, жити, створювати сім'ї і в ідеалі те, що говориться, ми хочемо жити, а не боротися. Але, на жаль, поки мусимо. То якщо ти не борешся, то ти не зможеш жити, якщо ти маєш інвалідність.